Хлопчик-зірка, третя частина. Отож, хлопчика-зірку виховували разом із дітьми дроворуба. Він їв з ними і грався. Щороку він ставав дедалі гарнішим. Односельці дивувалися, бо всі вони були смагляві і темноволосі, а він був білим і витонченим, як слонова кістка, а його кучері були подібні до пелюсток золотого нарциса. Його губи були, як червона квітка, а очі, як фіалки біля річечки з чистою водою. А його тіло було таким, як білосніжний нарцис у полі, де ще не ступала нога косаря. Проте його краса обернулася злом для нього, бо він ріс гордим, жорстоким та егоїстичним. Дітей дроворуба і дітей односельців він зневажав через їхнє низьке походження, говорив, що сам має благородне походження, адже прилетів із зірки. Хлопчик-зірка став господарем над ними, називав їх своїми слугами. Ніякого жалю не було в нього до бідних, сліпих, покалічених і нужденних. Він кидав у них каміння, гнав їх із вулиць, наказував їм просити хліб десь в іншому місці, так що ніхто більше, крім злочинців, не приходив двічі в те село просити милостиню. Насправді, хлопчик-зірка був ніби зачарований своєю красою і знущався над тими, хто був слабкий і хворий. Він любив лише себе. Влітку, коли не було вітру, лежав біля колодязя в саду священника, дивився на відображення власного обличчя в воді і сміявся від задоволення, милуючись собою. Дроворуб та його дружина часто сварили його, нарікаючи: «Ми не ставилися до тебе так, як ти ставишся до тих, кого покинули та в кого немає того, хто б допомагав їм. Чому ти такий жорстокий до всіх, хто потребує співчуття?» Часто його запрошував до себе старий священник і намагався навчити любові до всього живого, говорячи: «Кожна комаха рідна тобі, не шкодь їй. Дикі птахи мають свободу, не лови їх задля власного задоволення. Бог створив сліпими черв'яка і крота, і кожен з них має своє призначення. Хто ти такий, щоб нести біль у світ Божий? Навіть худоба в полі прославляє його».
Але хлопчик зірка не звертав уваги на його слова, а лише насуплювався і підсміювався. Потім повертався до своїх товаришів і знову командував ними. Вони ж корилися йому, бо він був вродливим, хорошим бігуном, міг танцювати, грати на дудці і складати гарні мелодії. І де б не з'явився хлопчик-зірка, вони йшли за ним, і що б не наказував їм робити, все виконували. І коли він гострою тростинкою виколов очі кротові, товариші сміялися. І коли кидав камінням у прокаженого, теж сміялися. У всьому він направляв їх, і в них також затверділи серця, як і в нього. Одного дня через село проходила бідна жінка-жебрачка. Її одяг був подертий, ноги були поранені камінням на дорозі, бо її спіткала велика біда. Стомившись, вона сіла перепочити під каштаном. Але коли хлопчик-зірка побачив її, він сказав товаришам: «Дивіться, під тим гарним зеленим деревом сидить брудна жебрачка. Ходімо, виженемо її звідси, бо вона потворна і хвора». Хлопчик-зірка пішов і кидав у неї каміння, знущався з неї. Їй було страшно, але вона не зводила з його очей. І коли дроворуб, який рубав дрова і був дуже втомлений, побачив, що робив хлопчик-зірка, він підбіг і насварив його. «Ти безсердечний і не знаєш жалю. Яке зло зробила тобі ця бідна жінка, що ти так до неї ставишся?» Хлопчик-зірка, почервонівши від гніву, тупнув ногою і сказав: «Хто ти такий, аби питати мене, що я роблю? Я не твій син, щоб слухатися тебе». «Твоя правда», – відповів дроворуб, – «але я пожалів тебе, коли знайшов у лісі». Коли жінка почула ці слова, вона голосно заплакала і зомліла. Тоді дроворуб поніс її у свій дім. Його дружина оточила її турботою. І коли, урешті-решт, жінка отямилася, вони поставили перед нею їжу і воду і просили її почувати себе як удома. Але вона не їла і не пила, а спитала дроворуба: «Чи правда, що ти знайшов дитину в лісі? Це було десять років тому?»